Усім доброго дня, з вами дядько Сашко. Сьогодні покажу тракторне утримання свиней. Вони вже виросли. Орав сьогодні городика, оборав свиней, вони на городі живуть. Получилось непогано. Ну і сьогодні зрівняємо, як риють вони і як орає трактор. Зараз я покажу. Перемістились вони метрів на 10 за літо по цьому. Перетягую я їх трактором. У мене ось лежить два тросика. Зачепив за сітку, на фаркоп накинув спереду і потрошку перетягую. У них є солома. Вони вже гарненькі. Оце у нас, мабуть, свиня. А ото, мабуть, кабан. Так, у них є автоматична кормушка, поїлка. Поїли, попили і лежать. Зараз я положу телефон, передвину трохи на цю, і ми побачимо, як вони зразу активізуються. Я навіть не встиг узяти телефон, як вони вже працюють. Що вони там шукають, я не знаю. Ну, переривають просто капець. Вони його все рилами перед цей. Буває, роблять таку канаву під коп. Ну, не вилазять. Оце їм буде 15 числа 6 місяців, як вони у мене. Ну і місячні я брав, маленькі геть були. Чікс. Чого я називаю його тракторним утриманням? Бо вони все перериють не хуже МТЗ. Сразу і удобрюють.
Це їхнє найлюбиміше заняття. Як тільки свіжа земля, все, вони там. Досить таки проста конструкція, легко доглядати. Головне, щоб були гранули, водичка. Ні прибирати какуни не треба, нічого. Просто передвигаємо сітку по землі. І все. Що таке? Чужі? Настоящий хамон домашній. Є відео, де я ставив клітку, по-моєму, чи у червні, 10 там чи 15 червня, як я оцю клітку виставляв там. І оце вони такі виросли. Я не знаю, кілограм 120-130 є вже. Кабанчик, свинка трошки менша, бо вона гуляла вже. І от так вони працюють, як трактори. Вони зараз ні на що не реагують, коли є земля. Все, пишемо коментарі. Всім пока.